УЄФА не КГБ. З таким лозунгом у Києві зустріли президента УЄФА Мішеля Платіні. Активісти, які домовилися про зустріч через мережу інтернет, пройшлися центральними вулицями Києва у футболках «Спасибо жителям Донбасса». А згодом підійшли до готелю, в якому повинен зупинитися керівник футбольних асоціацій Європи. Мета даної акції полягала у тому, що українські чиновники використовують ім'я УЄФА для боротьби з бізнесом проти фірми «Просто Принт».
Скоріше, бандитський режим, який з абсолютним нігілізмом використовує українські правоохоронні органи, використовує іноземні структури з метою переслідування людей.
На момент акції Мішель Платіні ще не прилетів до столиці України, тому гнівний лист активісти передали у готель.
В листі йшлося про те, що УЄФА і Платіні особисто стали інструментом брудних кримінальних терористичних технологій по переслідуванню людей за їхні переконання, що насправді жодних футболок з логотипом УЄФА і жодних підпільних цехів по виготовленню не було. Що компанія «Простопринт» – це компанія, яка робить футболки на замовлення, зазвичай невеликим накладом, одна-дві футболки. Тобто кожен громадянин може взяти і надрукувати будь-що. Фактично це друкарська компанія, просто яка друкує на футболках. І ті 50 футболок, які були з логотипом УЄФА, вони були міліцейською провокацією, замовленою УБОПом за змовою з патентними повіреними УЄФА в Україні і з Маркіяном Лубківським, який є директором проведення цього турніру. І ми просимо Платіні відкликати свою заяву, тому що очевидно, що 50 футболок не можуть бути причиною того, що знищений бізнес, який будувався багато років, що співробітників компанії поставили поза законом, що сьогодні вони змушені шукати прихистку в Євросоюзі і їм там надають статус політичних біженців, що свідчить про те, що те, що говоримо ми, є правдою. І для Платіні репутаційно краще розібратися в цьому сьогодні, до того, ніж до нього почнуть звертатися представники Єврокомісії в Україні та інші представники євроспільноти, які розуміють, що насправді відбувається. Йому не вдасться від цього відмежуватися. І те, що відбулося сьогодні, говорить, що причина, чому ця заява досі існує, елементарна. Він просто про цю заяву не знає.
Крім листа з проханням президенту УЄФА передали також і подарункову футболку, яка зображає реальне становище країни та прав людини у ній. Серед активістів були не лише кияни, але й люди з інших областей, навіть з тих, звідки родом Віктор Янукович.
Сейчас у нас кардинально мнение меняется. Сейчас многие люди понимают, что в выборе ошиблись и так далее.
Нагадаємо, що на початку вересня офіс компанії, що займалася друком футболок з написом «Спасибо жителям Донбасса», обшукали люди в чорних масках. Крім повного розгрому та вилучення 50 футболок з логотипом Євро 2012, які насправді були замовлені органами УБОПу, перевертні в погонах погрожували зґвалтувати наймолодшу працівницю офісу.